Очистили так, що крісла головного міліціонера та прокурора столиці й досі порожні. Нагадаємо, у березні люстрували міського прокурора Сергія Юлдашева, а минулого тижня без очільника залишилося і Київське управління Ем Ве Ес. Громадськість забила на сполох, мовляв, нові призначення затягують навмисно, адже кейси з грошима ще не розділили.
Ведуться торги за ці посади, які, як сказав Ігор, дійсно коштують е, дуже дорого. І друге, це те, що е, наші очільники прокуратури і М В С е, шукають іще одну людину, яку в разі чого можна буде просто звільнити по люстрації, тобто та, яка буде абсолютно залежна від них.
Пропонують високопосадовцям скористатися досвідом Львова. Торік там обрали начальника міського управління міліції шляхом так званих громадських слухань. Кампанія була абсолютно прозора, і кожен з претендентів підписав певну декларацію відповідальності перед громадою.
Кожен з претендентів підписав певну декларацію, в якій він зобов'язувався е, ну, у разі обрання на певну посаду, е, по-перше, зустрічатися з громадськістю, е, мати певний план роботи, е, звітуватися. Е, І так само е, в цій декларації він зазначав е, повністю е, майно, е, яке належить йому та його родині, е, підприємницька діяльність, яка може вплинути на його е, відповідно професійну діяльність уже на посаді.
І хоча юридичної сили даний документ не мав, рівень довіри до кандидатів все одно помітно зростав. Тоді зусиллями громади обрали Дмитра Загарію. Львівський досвід до вподоби і деяким народним обранцям. Пропонують впроваджувати його і у столиці.
Київ мусить мати право обирати собі сам і прокурора, і міліціонера, і суддів. В певних межах має бути воля територіальної громади для того, щоб обирати саме тих силовиків, котрі не просто там відповідальні перед законом, а їхню відповідальність перед законом визначає, контролює саме місцева громада.
Більше того, зареєстрували в Раді і новий законопроект.
Внесли законопроект, який передбачає, я вважаю, досить прогресивну європейську процедуру обрання начальника місцевої поліції за рішенням місцевої ради, обрання начальника національної поліції, навіть, наприклад, в місті Києву, за теж за прозорою процедурою.
Законодавчі напрацювання є, є і практика Львова, тож цей варіант можна сміливо втілювати в життя. Щоправда, не факт, що таку пропозицію високопосадовці сприймуть так само позитивно, як і громадські діячі.